Допомагали ухилянтам відкосити від армії. Підозру отримали одинадцять учасників корупційних схем з оновлення даних у Т Ц К. Серед підозрюваних посадовці місцевого самоврядування, освітяни та медпрацівники, працівники Т Ц К та їхні спільники з Хмельницької, Донецької, Волинської, Черкаської, Полтавської, Харківської, Запорізької та Одеської областей. До прикладу, вартість оновлення даних та військово-облікових документів з можливістю відстрочки на один рік сягала три тисячі доларів. Відтермінувати призов можна було й шляхом зарахування осіб до навчального закладу. Ціна питання від п'ятисот доларів. За лікування у стаціонарі, підготовку та видачу необхідної медичної документації про наявність якогось захворювання ділки брали від сорока тисяч до ста десяти тисяч гривень. Сума неправомірної вигоди залежала від обсягу роботи та зони відповідальності. Також за тисячу п'ятсот доларів могли допомогти пришвидшити процес призначення людині групи інвалідності, яка має на це усі підстави. Максимальне покарання, яке може загрожувати ділкам, до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.